І я ще був маленький, а оця штука така велика.
Бачите, сюди засипається корм. Я думаю, що можна і якусь гірлянду туди навіть.
А, хрустять як гарно.
Я ніколи не любила консервацію з оцтом, от навіть в дитинстві. Я в хату таку хочу.
Будь готов до такого, іначе йому гаплик.
Тому що якщо не поставити, він далі буде лягати. Ну, немає, щоб було окремого одягу, а треба, щоб він був.
Всім привіт! Кожне прибирання, отаке, коли килимки треба повитрушувати, почистити, я згадую е, такі моменти з дитинства. Це коли мати каже, все, сьогодні у нас генеральне прибирання, і всі оці великі, великі килими ми виносимо. І я ще був маленький, а оця штука така велика, і треба було вибивати дуже сильно. І це, звісно, було важко. От. Зараз просто, знаєте, які відголоски з дитинства є, коли це треба робити знову, я це згадую. Як у вас? Напишіть в коментарях, є таке саме чи ні? Чи може ви з, з великим щастям і енергією йдете вибивати ці килимки? Розкажіть. Ці килимки, я ну, про, проти них, я не люблю, ну, щоб вони лежали на підлозі. Але просто це змушує обставини нашого життя. Е, у нас на підлозі, на підлозі такі тріщини, тріщини є, і ми закриваємо килимками повністю всю підлогу, тому що ну, холодно зимою. Да? От. А так, якщо б це була наша хата, звісно, ми б зробили ремонт, у нас була підлога якісна і тепла, і вони зовсім не потрібні. Може, там біля, біля самого диванчика це максимум. Так що такі справи. Зараз почистимо їх, ще со шланги полью і буде все гуд. Багато волосся забирає на себе килимок. І це ми не тримаємо ніяких тварин в хаті. Я не знаю, коли люди тримають песиків вдома, то там капець. У нас навіть коти в хату не заходять, ми не пускаємо. Це просто волосся з, наш, з наших голов. <laughs>
Троянди мої були осінню посаджені. Дивіться, як вони за цей сезон, за весну, літо наростили які кущі. У мене, чесно кажучи, отак от, щоб наростили вони за сезон. Сьогодні середина липня, то перший раз. Можливо, це підгодівля, можливо, тому що були посадкові ями з добривом. Весняну підгодівлю я робила, так, трохи по листу теж обробляла. Ну і плюс від шкідників і від хвороб теж обробка, вона теж впливає. Знаєте, що я хочу? Я собі хочу комбінезон спеціальний, який буде у мене на обробці, захисний одяг. Тому що от я зараз оприскаю, оце зніму, піду поставлю прати на високі температури одяг, який я обробляла. І у мене якось, ну, немає, щоб було окремого одягу, а треба, щоб він був. В хату заходити вже не можна, це я піду в душ і одразу зніму в прання кину, окремо без нічого.
Щоб дерево це вже високе, і е, воно, коли у нас вітра сильні, і воно клониться е, прямо сюди аж. Тому негарно якісь там дубки ставити, якісь підпорки. Зараз хочу оліфою вскрити, а потім фарбою буде в такий же колір, як, як оця арка. Це такі рейки дешеві, сосна, і треба гарно обробляти, треба фарбувати. Іначе вода все розмочить, все поламається. Тут зробили поролончик, щоб воно не терлось. Оліфою вскрив, висохне, потім фарбою зробимо. Ось такі нюанси, що я вбив колишки, щоб воно трималось, бо вітром тут все поулітає. І ось чотири колишка, і воно буде триматися як вкопане. Ось така штука. Мені здається, дуже прикольно виглядає. І вона розростатися буде ще метр висотою, і цього вистачить. Уже під вечір, сонечко зайшло, не жарко. Ну, хоч і не дуже було жарко, але все одно вечором приємніше. Зараз п'ю каву, і дружина купила оліфу на диванчик, буду вскривати його повністю.
От, висохне потім і вже буду фарбувати фарбою. Сірий такий же колір. Оце якраз можна обновити. Він вже, вон фарба пообчухивалась. Теж пройтись, пообновлять. Ну і так, на сьогодні. Мій робочий день поки що закінчився. Ще ввечері я так ще працюю пізно ввечері до, до самої ночі. Сижу за комп'ютером. А зараз можна попрацювати щось на дворі поробити. Отак от після роботи виходжу. Ну, очі від монітора втомляю, втомлюються. Мені зір трошки падає. Треба монітор купляти чотири ка, щоб дрібні деталі. Я по фото працюю. Мені треба деталі всі бачити якісно. Мені взагалі подобається з деревиною щось робити руками. Ось таке. Ну, переключатись там трошки фізичної вправи. Пішов, умственно попрацював. Ну, ось якось так, чередувати. Так, ну пішли працювати.
Я потрошки облаштовую цю зону садочку, скоро тут вже буде диванчик новий стояти, один столик, ще я поставлю сюди лавку, на яку буду квіти ставити. І вчора я була в місті, зайшла в магазин Сенсей, і там зараз знижки не лише на одяг ідуть, а і там є такий відділ все для дому, для саду, для городу. І я взяла отакі от два підвісних горщика, вони металеві. Взяла такі бежеві такого кольору, якраз, знаєте, сюди на арку. Дуже дешево, тридцять щось одна чи чотири гривні, щось таке, якась така ціна. І ще таку годівничку взяла для пташок. Бачите, сюди засипається корм. Я думаю, що можна і якусь гірлянду туди навіть всередину покласти з батарейкою, як освітлення, якщо декілька таких повісити. Теж за якісь копійки, сорок гривень чи щось таке. Взяла, поки її отак повішу. Ще нічого сюди не засипала, бо не можу вирішити, чи туди гірлянду мені зробити якесь таке додаткове освітлення в сад, чи це буде годівничка для птахів. Якщо вона і буде, то це вже буде на осінь-зиму, зараз їм і так є що їсти. І далі буду облаштовувати свій садок. А, зараз ще покажу вам, ми перенесли дерев'яну пергалу. Вона у нас стояла в такій зоні, спеціально її робили для плюща, але плющ він так повільно росте, я його теж, певно, буду з тіні звідти забирати, пересаджувати трохи в інше місце, в напівтінь. І поставили для троянд її. Ходімо, покажу.
Дивіться, перенесли її сюди. У мене тут з двох сторін так посаджені дві троянди. І їм вже треба якісь, вони хоч маленькі, але їм треба якісь вже опори. І вирішили, що нехай вона вже буде стояти тут. Тут для всіх троянд треба опори, але сюди найбільше пасує ця пергола, буде так тепер стояти.
Зараз вскриємо. Гарно оліфою треба вскрити, поки висохне. Фарбою може завтра, післязавтра. І все, можна ставити диванчик. Це я колись теж побачив в інтернеті у когось, як робити ці диванчики. Як приїхав сюди, десь на другий рік, думаю, треба ж якесь місце десь посидіти, бо тераси немає. Навіть на терасу такі ставлять. В ресторанах, в кофейнях такі ставлять. В кав'ярні сиділи ми з дружиною, там е, такі були. Застилається матрасик і сидиш собі на подушках. Дуже зручно. Таке просте рішення, дешеве. Що ще треба людині? Людині для щастя треба дуже мало. Гроші. Гроші та любима дівчина. Можна, до речі, їх обпалити паяльною лампою. Якщо е, варіант буде стояти під накриттям десь на терасі, то так буде набагато ліпше. Мені приходиться скривати фарбою, тому що на вулиці стоїть. Він і зимує, буває. А ну, буває, заносимо в літню кухню, ставимо на саму зиму вже. А так, осінь, весна стоїть, літо під дощами. Тому фарбою обов'язково, іначе йому гаплик.
Тут у мене була рослинка, ну в народі її називають заячі вушка, я не пам'ятаю, як вона правильно називається. І через велику кількість дощів вона почала загнивати. Взагалі ця рослина посухостійка, вона дуже гарно переносить спеку, але отаке, коли льють дощі, вона не любить дуже перезволоження. І вона вся почала загнивати, кущ розвалювався, я її сьогодні повністю зрізала. Тут таке, знаєте, неприглядне тепер місце, чекати, поки не росте, але он, вони йдуть нові молоденькі паростки, то може, то може заросте колись. От у мене в іншому місці є ці заячі вушка, бачите, дуже такі листя, вони аж в деяких місцях вони аж такі мокрі, Е, ну, коротше кажучи, загибається ця рослина. Тут ще можна хоч якось прорідити їх, отак повиривати просто. І ще нормальний кущ, а той кущ вже пропащий був. Там майже всі отакі були листки. То довелося зрізати. Але мені ця рослинка подобається, я її люблю.
Тут уже торчани, щоб косу не зламати. Об них. Це сама найкраща коса. Ніякі бензо, електро. Тільки отакою дуже класно косить. Чисто отак от за подвір'ям. Або оце подвір'я наше заднє, або ось тут. Тільки такою. Тихо, чуєш природу. А той уші закладає, мопед працює над ухом постійно на всю катушку. Нічого не чуєш і голова болить сюди. А цей встав, передохнув, покосив і м'язи розминаєш, і відчуваєш себе, себе добре, ну, з природою поєднуєшся трошки. Була заварена коса, колись вона не ламалась. Отакий шовчик полуавтоматом заварили. Дуже якісно. Прослужить ще не один рік, я думаю. Єдине, треба штани вдягати, бо крапивою поколиш ноги, потім спати неможливо. Так пече, пече все, чешеться. Але, коротше, мені просто вже не хочеться йти за штанами і жарко. Тому так трошки, трошки покошу ще. Кожен день потрошки, так і не буде тут бур'яна. Яке небо гарне. Сьогодні ввечері тихо, нема вітру. Така тиша в селі. Я раніше во всіх відео тільки запрошував до села і казав, як тут гарно, але є інша сторона медалі. І хто хоче приїхати в село, будь готов до такого. Отакий бур'ян, тут його дуже багато. Скривав цю сторону медалі, щоб ви тільки приїжджали в село, бо мені тут дуже скучно.
Нарешті пішли огірки. Я не вибирала три дні. Оце за три дні те, що я назбирала, у мене вийшло три двохлітрові банки і одна півтора. Але знаєте, з якою проблемою я зіштовхнулася? Немає солі кам'яної. Такої, знаєте, як раніше була, оце така сіра, що в мішках великих була. Я об'їздила всі магазини там в місті, в якому я працюю, навколишні села. Ну, це і за тебе взяла кухонна сіль мелена. Е, вона без йоду, ну, думаю, вже буду таку сипати в консервацію, тому що іншої такої кам'яної солі я ніде не можу знайти. У мене самий простий метод. Сіль всякі туди, листя вишні, смородини, хрін, і листя, і корінь, чесник, перець горошком духмяний, сіль холодною водою залила. Чим менше роботи, тим краще. Цей спосіб для мене. Сіль розколотала в чашці, далі водою холодною залила. Кришки зараз трохи окропом залила, постоять, постоять, розм'якнуть, щоб можна було їх закрити. І поїхала далі. Я ніколи не любила консервацію з оцтом, от навіть в дитинстві. І не любила я огірки ті, що з оцтом. Я от любила ті, які закривалися просто з сіллю.
Огірочки позбирати треба. Хоч огірки пішли. Ми почали їх їсти. Рані... До, до цього не було. Дуже мало. Ці дощі йшли. Зараз хоч сонечко пішло, так огірки пішли рости. Тепер дуже багато їх з'їдаю. Дружина вже закриває, закатує в банки. І будемо зимою їсти солені. Починається дощик. Зберу зараз камеру, заховаю і дозбираю остальні. Назбирав треть відра. Ось такі огірочки суперові. А, хрустять як гарно. Дощ знову починається, так цілий день. Поморосить, перестане. Пройде трошки, перестане. Ну, ну, класно, що не жарко, але Ні, нічого особливо не зробиш. І палети пофарбувати хочу. Думаю, завтра вже пофарбую і розкажу вам, вже покажу повністю, як диванчик буде вже стояти. Дощ закінчився так швидко, тільки камеру заніс в альтанку і відразу закінчився. О, назбирав, рахуйте, трошки до ведра не вистачило. Комарів дуже багато стало. Ото час було взагалі, ну, от, то, тільки от буквально тиждень тому от з'явилися ці комарі. Просто заїдають. Де не сядеш, от, е, збирав огірки, вони просто на мене сідають і через футболку, і так, і тут. Але я скажу так, це, це, це не постійно. І тут рік на рік відрізняється. От інколи буває так, що комарів, ну, зовсім нема. Хоч і у нас є тут водойом біля нас, і рів з водою. Просто буває, ну, немає і все. І ходиш на подвір'ї, і вечором сидиш, і ніхто не, не кусає. Тут просто від погоди залежить. Зараз сирість така, похолодала, і от вони повилазили.
Я його підняла, це взагалі ялівець, який стелиться по землі, ґрунтопокривний. Але я хочу робити з нього топіарій. І весною, здається, я підняла його на такі патики, підв'язала, щоб він піднімався і не лежав на землі. І зараз я отак хочу взагалі робити такі чотири пелюстки. І вже, бачите, він так гарненько з весни заріс, тому зараз я один патичок прибрала, зв'яжу гілочки докупи разом ось тут, підстрижу. Потім знову поставлю на підпорку на якусь, щоб він отак у мене догори був. Тому що якщо не поставити, він далі буде лягати. Це треба десь роки два для того, щоб е, рослина якби запам'ятала, в якій вона має бути, в якому має бути положенні. І тоді вже самостійно, без підпорок. Я знаю, що деякі розказують, що і по п'ять років ці підпорки стоять, тому що через два роки прибирають, а вона все одно там повертається до своєї природньої форми. Тобто <clears throat> це такий тривалий процес. Але, бачите, наросло, дуже гарно наросло, приріст цього року гарний. А все тому, я думаю, що я стригла його і весною, і минулої осені була стрижка, і зараз теж буду підстригати. У мене немає спеціальних ножиць, стрижу тим, що є. Це сікатор.
От за що я люблю ялівець і взагалі хвойні, це коли їх стрижеш чи щось тут біля них робиш, це такий аромат роздається. Я не майстер в стрижках, стрижу як вмію. Що вийде, то вийде. Я не претендую на якогось суперзнатока в стрижках, в догляді. Це просте життя і прості якісь мої починання в цьому.
Що сьогодні вже буду нарешті фарбувати його. Е, ці дні не виходило, тому що то е, вже, ну, оліф я вскрив, потім пішов, ще час був, е, вечором покосив там бур'ян, потім е, позбирав огірки. І ось е, нарешті я сьогодні зранку вирішив, поки світла нема, знову прокинулось, нема світла. Думаю, пофарбую якраз до того, як включать, потім знову сяду працювати. Оцей диванчик. І вже покажу вам нарешті вже готовий. Сірий, як ті диванчики. Таку ж саму фарбу взяли. А може не таку, але приблизно. Все, дофарбував. Трьохлітрової банки фарби вистачило, ще й ті диванчики трошки підмазав зверху.
У нас, у нас тут нема щита.
А тебе не видно, сюди підійди.
У нас, у нас нема щита.
О. Немає світла, каже, да. Короче, ніяк. Треба акумуляторний інструмент, да? Мати, щоб працювати. Хочу зараз зробити там столик з боку літньої кухні. Треба почекати світла, щоб стіну засверлити дюпель. І такий, такий столик у нас. Бачите, полочки. Зараз столешню ось так прикручу.
Все, супер.
Прижалося. Все. Сюди можна Ставити квіти, інструменти, ну, на деякий час. Тут за, за, заполірували ці досточки, полочки. Тут, тут ця штука, столешниця зі шкафа дубова була. Раніше е, в гаражі стояв. Е, я його розібрав, короче, і на оці штуки мені багато де знадобилось. І сюди остання пішла. Вона дубова.
Слухай, я в хату таку хочу. Стільницю.
Ну, такої в хаті немає.
Ду- Ну, дуже класно. Е, так може чимось його треба покрити?
Полочки все. Разве що лаком без, безкольоровим матовим. Отут, ну, полиці чисто.
Ну, таке отут є. Знаєш, це поличка, я ото тобі розказувала, що хотіла наборчик купити широколисних гортензій, і оце поличка мені якраз для широколисних гортензій, щоб в горщиках вирощувати.
Так, поклади. Ну тож, поклади, будь ласка.
І отут от мені дуже подобається. Прям супер.